Сьогодні у нас дві розпаковочки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це у нас замочок до велосипеду. О, це пахне. Ага, ой, як пахне, як бензином, як будто. Невеличкий. І всього два ключики. Так, вийнявся. Оця резинка прям дуже пахне таким резиновим, я б сказала, нафтовим запахом. Далі у нас така сумочка до велосипеду. Так. Це чіпляється на раму. Це чіпляється на раму. Тут карманчик, тут такий карманчик. З цієї сторони такий самий. Тут на липучках до рами. І тут ще прикріплюється. Так. А цей, мабуть, сюди цепляється. Ось так. Сюди телефончик кладемо. І ось так на велосипеді. Прикольно, подобається. Далі. Це у нас ще ключ. Ага, і болтики. Ще один десь упав. На стяжки. Так от збираємо. Значить, це у нас тримач для пляшечки на велосипед. Ось такий, теж синенький, бо велосипед у мене синій. Далі йде сидуха на велосипед. Це чехол, просто який прикриє всі дефекти зі старого сідла. Далі що у нас? І така пляшечка. Така пляшечка. Сюди заливаємо водичку. І якось тут, ага, піднімаєш і п'єш водичку через оце. Тут резиновий накінечник. Так. І ще от такий фонарик. Ліхтарик.
Ліхтар. Запакований добре. Пакування нормальне. Так, там інструкція ще є. Тут шнурочок Type-C. Тут на таку застібується. Bike Light. Тут для заряджання. Ось так він світить. Показує заряд батареї червоним. А, ні, це те, що він світить. А отут скільки залишилося процентів заряду. Можна також більш помірне світло вимкнути. Та один, цей не світиться, цей світиться. Або два світіння. І блимання також. Тобто 4 функції має. Наступна розпаковка. Це інша у нас розпаковочка. А, і ще один пакуночок. 4 пакуночки. Ось так. Це у нас дошка для рукоділля. Ось така вона пластикова. На ній можна різати ножем, щось відрізати, і вона не буде псувати поверхню столу робочого. Тобто тепер ми з вами будемо працювати на цій дошці. Ось так. Наступна наша розпаковочка – це отакий чохольчик. Він необхідний, я тут буду зберігати свою зарядку до телефону. Ось таке кільце теж ми вдінемо потім. Також ще одна. О, це окуляри. Окуляри. Вони були зовсім недорогі. Там за монети щось. Легкі, дуже без оправа зовсім легка, без ободочку. Ну так, для заміни можна буде вдягти колись. І основна моя посилочка – це щось із меблів. Ну, як з меблів? Таких полички. Полички у ванну кімнату. Ось такі полички. Ось такі трубочки. Такі колеса. І ще один ярус третій. А, і ще четвертий ярус. 4 яруси. Тепер зберемо нашу поличку чотирьохярусну. До нижньої прикріпимо такі колеса. Просто вставляємо. Така поличка в нас вийшла. Це поличка для туалету або ванної кімнати. Ось ширина цього виробу, висота.